Привітки, привітки усім. Прогуляємося сьогодні по саду нашому яблуневому. Подивимося, скільки тут яблук. О, дивіться, скільки яблук нападало вже. Такі яблучний сезон, такі наливні яблучка, диви, які класні. А ну-ка, треба спробувати якесь хоч одне. Ух ти, диви, яке класне. Такі люблю. З рожевим. З рожевою стороною таку. Ух ти, клас, подивимося. Що вони тут смачні чи ні? Вон скільки яблуневих. Ух ти, а тут скільки яблук. Вау, красота. Такий у нас класний садок. Можна прогулятися. Гарно. Вон хтось, мабуть, збирав яблука і кинув мішок. Да, точно, мішок яблук там. Якийсь. Чи може то не знаю що. Не буду перевіряти. Вон скільки ще трав. Цирпорізу багато, таких лікарських трав. І тут яблучка якісь, дивіться, які класні. Наливні. Ух ти, які класні, дивіться, які. Чудові. А ну це я теж люблю такі. Ой, <laughs> одне ще й впало в нагрузку мені. Отак от. Я тут, в принципі, яблука не дуже люблю. Але якщо так от свіженькі, то спробую. Ой, ще аличі скільки, дивіться, скільки аличі. Можна теж позбирати собі. Я такий люблю дуже джем класний з аличі. Недавно робила. Вон скільки аличі класної теж. От. Та, в принципі, вона і на базарі у нас, скільки я купила, <laughs> цілий мішок цієї аличі жовтенької. От, треба брати таку саме жовтеньку для цього. Вон скільки тут, ціле дерево все поналичує. І от, виходить, ви її так трошки прикипятите, щоб можна було відділити шкурочку від кісточки. От, кладете її на, ну, якесь сито, щоб можна було її відділити. Да? О, яка алича наливна. Класно, дивіться, скільки аличі. І після цього от просто берете і, ну, проварюєте, кипятите від 5 до 15 хвилин, додаєте цукор, так само цю масу без кісточок. От, і дуже класно виходить. Такий от джем такий класний. Вон тут аличі скільки, дивіться. Вона ще й дуже корисна, така алича, вітаміна С там багато. Клас, прогуляємося по такому полю. Пишіть, хто знає, де це яблуневий сад такий. Такі яблучка тут класні, спробую.
Вон там скільки яблук. Пишіть, любите ви джем з такої жовтої аличі, чи робили, обов'язково зробіть, вам дуже сподобається. Але його треба, ну, оскільки там 5 хвилин всього кип'ятити, да, з цукром, то його треба швидко десь, ну, за місяць з'їсти, щоб воно не зіпсувалося. Але у нас воно ніколи швидко так не застоюється, дуже швидко з'їдається. Таке чудове варення, ну і варення, джем. От, можна до чаю його використовувати. Так само я робила з абрикосами, але з абрикосами по-своєму теж цікаво, теж виходить. І з абрикосами теж. Ну, але з цією іменно жовтою аличою, з червоною я якось пробувала, то так не так дуже прикольно.